Моя практика, поділюсь, це стосовно того, як вести контент, да, які тематики на сьогодні актуальні. І я б хотіла все ж таки звернутися до людей, які просувають продукти, бізнес, до MLM, да, до мережевого бізнесу, стосовно того, що щоб я змінила, верніше, я потестувала і потрібно це дійсно змінити. Ну, по-перше, успішний успіх в плані до того, показувати, скільки ти заробляєш, показувати там машини, будинки, все це вже не працює. Причому я це перевірила у всій мережі. Якщо ви подивитесь, в мене були такі історії успішного кар'єрного переходу. Так ось ці історії взагалі, ну, якщо дивитись по охопленням, вони взагалі не зайшли, практично вони не цікаві. Що на сьогодні цікаво і які відео, які тематики, да, в принципі, актуальні. Ну, по-перше, я хочу сказати, що якщо ви готові показувати, да, демонструвати своє особисте, ну, як це роблять блогери, да, тоді подивіться, які тематики і як взагалі блогери показують своє життя. Да, вони показують кожен день. І яким чином, да, і що відбувається, і що купляють, і що виходить, що не виходить. Але як це можна до бізнесу, да, прикласти до бізнесу або до себе як лідера, людини, яка, якщо це MLM бізнес, людина, яка шукає собі партнерів через мережу в тому числі. Ми зараз кажемо не за продаж продукту, а за продаж себе як особистого бренду. Да? Є така фраза, як особистий бренд. Його не потрібно будувати в плані до того, що кожна людина з нас, кожен з нас, ми і є особистим брендом, тому що ми, ну, неповторні, ми кожен особливі. Тільки потрібно, знаєте, сісти, подивитись в чому, як, послухати, пригадати, які у вас були ситуації, які це ну, дозволяли зрозуміти, що ви дійсно щось вмієте, ви дійсно особистість і особа, яка робить так, як не робить ніхто, або робить це, ну, якщо це спілкування з людиною так, що людина з радістю з вами спілкується, да, і таке інше. Так ось, в чому тематика контента, яка тематика контента на сьогодні актуальна і її дивляться більше. Я кажу не тільки про TikTok, я кажу про YouTube, Instagram, Facebook і навіть мережу LinkedIn професійна, яка професійна, де бізнес-спільнота спілкується, і там все стосовно бізнесу, роботи і таке інше. Так от, тематика наступна. Ближче до того, що людині буде зрозуміло, навіть якщо ця людина не є лідером, навіть якщо людина не є керівником бізнесу, навіть якщо людина не є якоюсь видатною і відомою. Про що це я? Це про те, що Дуже важливі речі доступною мовою казати, да, але їх не спрощувати. Ось в цьому і біда, що іноді ми спрощуємо там якусь подію, ми її спростили і знецінені стають такі речі. Я до того, що в принципі дуже гарна річ — це коли ми ставимо себе на місце людини, чи цікава їй буде взагалі ваша тематика. Тому тематика наразі не те, чого я досягнув, а те, як я живу, якими ідеями, якими думками, які в мене відбуваються ситуації в житті, які мені дозволяють зростати, таке інше. Ось саме такі, які в мене були факапи, в чому я помилявся. Тобто стати такою ж людиною, як і та, яка вас дивиться. Напишіть, які у вас тематики контенту залітають найкраще.